Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Трафік в пасажирі, довга база, дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, двісті одна тисяча пробігу, ціна дев'ять сімсот п'ятдесят. Сидіння оригінальні з пасками безпеки. Є парктроніки. Так, вантажний Peugeot, Peugeot Expert шістнадцятого року випуску, двісті сімдесят пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Автомат тут японський, Aisin, простий звичайний гідротрансформатор. Ціна одинадцять чотириста. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Т п'ять, чотирнадцятий рік, чотириста двадцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, ціна тринадцять дев'ятсот, контакти є. Автомобіль в довгій базі з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Renault Kangoo вантажний варіант і Citroenчик. Kangoo сімнадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна вісім дев'ятсот. Контакти бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Space Tour. Space Tour. Дуже рідко зустрічається. В гарному кольорі. Новенький автомобіль. двадцять перший рік, сто сім тисяч пробігу, ціна два, е, тридцять п'ять тисяч доларів, двигун два і нуль дизель з автоматичною коробкою. Контакти бачимо. Зараз заглянемо по салону. Добрий день, можна до вас заглянути легенько? Такий стан. Оригінальний пасажир, всі сидіння є. Кого цікавить, телефонуйте. Бачимо, є підігріви сидінь. На оригінальних дисках, з парктроніками, з камерою. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Dokker. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, автомобіль повністю обслужений, ціна вісім сімсот. Контакти є. Так, салон на тканині. Коли цікавить, телефонуйте. Volkswagen Т п'ять. Сьомий рік, чотириста тридцять вісім пробігу, два і п'ять дизель на автоматі, дев'ять місць, ціна вісім триста. Контакти є. Форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте, покажу поруч вантажний трафік в звичайній базі. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель, одна турбіна, ціна чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Можливо, переобладнання в пасажир. Контакти є.
Розпашонка, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Покажу поруч пижика. Так, по Peugeot це дванадцятий рік випуску. Партнер в комплектації ЦП. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, дев'ять двісті ціна, контакти є. З панорамним дахом. Є парктроніки, форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. дев'ятий рік, модельний десятий, двісті шість пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна вісім шістсот вісімдесят. Контакти є. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Т п'ять. Так, по опису. дві тисячі шостий рік, триста двадцять пробігу, один і дев'ять дизель, механічна коробка, ціна сім чотириста. Контакти нуль шістдесят сім тридцять один шістдесят п'ять дев'ятсот шістдесят дев'ять. Є сидіння, бачу. Форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Combo. Бюджетний чобіток, шостий рік, двісті сім пробігу, один і шість газ, бензин, механіка, п'ять сімсот. Контакти є. Більше інформації уточнюйте у власника. Вантажний Renault Trafic. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, двигун один і шість дизель на механіці, ціна п'ятнадцять сімсот вісімдесят. Контакти є.
Так, кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо далі. Два вантажні Renault Master. Перший варіант дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два і три дизель на механіці, ціна сімнадцять сімсот. Контакти є. Розпашонка в, е, в парктроніки. Так, цей варіант також має парктроніки. вісімнадцятий рік модельний, дев'ятнадцятий, два і два дизель, механіка, сто шістдесят пробігу, сімнадцять п'ятсот.
Вихідні.